Естрадно-циркового шапітолію — це якраз абсолютна підпорядкованість і лояльність, щоб ніхто шаг вправо, шаг вліво, вліво не міг зробити. Вони ж спромоглися з сорока двох мільйонів населення скоротити кількість населення до двадцяти восьми.
Попрощалися з Денисом Шмигалем на посаді прем'єр-міністра України. Це рекорд був у нього абсолютний. Пересидів нашого кривосісю Мікілу Яневича Азірєва. От, і тепер він буде, як ми знаємо, тепер він буде міністром оборони. В той же час Юлія Свириденко, вона від сьогодні прем'єр-міністр України. Я ніколи б не подумала, що Юлія Свириденко обійме цю посаду. Завжди думала, що Стефанішина вона якось рангом вище. Мені здається, що призначення Юлії Свириденко на цю посаду – це черговий момент, коли Єрмак отримав ще більше влади. Або ж я помиляюсь, або ж, може, стовідсотково єрмаківським був і пан Шмигаль, якого понизили до міністра оборони.
Ну, дійсно. Ну, дійсно, я з тобою погоджуюсь, що це такий рекорд в історії України, але не тільки в тривалості перебування на цій посаді і цього, дії цього Кабміну, але і, на жаль, рекордний результат по згубних наслідках. Саме під час перебування цієї команди при владі ми втратили тридцять три третину свого населення і двадцять відсотків території. Хто міг припустити ще там п'ять років тому, що ми внаслідок безвідповідальної цієї діяльності, в першу чергу телевиборців, в нас буде двадцять мільйонів поламаних доль. Це найстрашніший результат. Але виступ пана Шмигаля, він нагадував мені, я не знаю, якусь урочисту промову на церемонії «Оскар». Він всім, всім дякував і своїм колегам, і парламенту, і західним нашим партнерам. Ну, західним партнерам зрозуміло, да, але в чому така заслуга цього монозброду, да, який дозволив практично безконтрольно, да, розкрадати бюджет. От, от я сьогодні там були озвучені цифри, що в нас загальна витратна частина, частина бюджету три трильйони шістсот мільярдів, із яких два трильйони чотириста мільярдів – це саме на все, що пов'язано з обороною. десять відсотків від цього, ну, щорічного бюджету на оборону розкрадено. І ці люди спокійно аплодують, зустрічають оплесками. Ну, в нас же був міністр яйця по сімнадцять, якого теж зустрічали оплесками і стоячи овацією, да, проводжали. Тепер до нього ходять слідчі Д Б Р, обшуки роблять. Ну так де ж гарантії, що і до цих не прийдуть? Тим більше, що ти згадала цю Стефанишину, так вона ж під, теж перебуває під розслідуванням, якщо не помиляюсь, Д Б Р за свою співучасть в якихось оборудках ще за часів Януковича, да, вони ж були разом з тодішньою її колегою по Міністерству юстиції Лукаш задіяні в якихось схемах, які досі розслідує українські відповідні органи.
Ну, а дійсно, я з тобою погоджуюсь, що головна сьогодні для цієї владної команди нового Кабміну, головна для них вимога – це абсолютна лояльність. Тобто це, якщо раніше це був на дев'яносто відсотків єрмаківський кабінет, да, то сьогодні вже на сто відсотків. Тобто раніше казали, що там Шмигаль, він все ж таки він прислуховується не тільки до Єрмака, але й до керівника фракції в парламенті Арахамії, який, зрештою, ну, згідно, нагадаю, Конституції, в нас парламентсько-президентська республіка, так от дозволяв собі Арахамія якось незалежно від Єрмака впливати на діяльність Кабміну, а тепер, після того, як призначили Свириденко, яка дійсно абсолютно лояльна, абсолютно слухняна, нагадаю, що вона навіть сьогодні розписалася в своїй безвідповідальності, тому що вона сказала, що її підпис стояв на цих поданні в ер ен бе о щодо запровадження санкцій щодо Порошенка на підставі доповіді керівника фінмоніторингу Проніна. До того Пронін, як виявилось, на засіданні відповідної комітету сказав, що він не мав права і не давав ніяких відомостей Кабміну щодо накладання санкцій, оскільки це не передбачено законодавством України, а головне вимогами міжнародного законодавства щодо діяльності цього фінмоніторингу. Фінмоніторинг мав надати таку інформацію до ес бе у. Але, як відомо, ес бе у відмовилось, на відміну від інших санкційних режимів, да, коли саме ес бе у була головним там доповідачем і ініціатором цієї операції з накладання санкцій. Софія Федина розповідала, да, щойно, що вона на засіданні якраз сьогодні Погоджувальної ради, вона під час свого виступу, чи там чи виступу Порошенко, в неї дрожали там і губи, і руки. Тобто вона розуміє, що рано чи пізно їй доведеться відповідати. Це ж злочинний акт, коли вона фальсифікує або відверто бреше про те, що начебто їй доповідав керівник фінмоніторингу, а він спростовує її ці твердження, казав, що він не, не давав і не мав права давати їй ніяких відомостей.
Як то кажуть, Петро Олексійович чи пані Юлія – це вже в певному сенсі якісь мемчики. Як він у неї хоче запитати, а вона не хоче відповідати. Знаєте, дуже симпатична пані Юлія жіночка, мені так трошки страшно думати, що вона все-таки в полоні у Єрмака, розумієте? Я за неї переживаю, пане Дмитро. Може, дуже добра Вікторія Максимова, але переживаю за пані Юлію, шкода її. Бачите, як Єрмак змушує робити, можливо, все, що треба.
Абсолютно. Ну, абсолютно, абсолютно. Єрмак та якраз не ставив своїх підписи, да, і не подавав ніяких документів до ер ен бе о, на підставі яких там були за лічені години свого часу сформульовані ці претензії, і потім саме вони легли в основу цього рішення ер ен бе о. Але тоді їм достатньо було лічені годин для того, щоб сформулювати свої претензії. А тепер шість місяців вони не можуть ніяк зібрати докупи ці документи. І виявляється, що взагалі-то цей санкційний режим був прийнятий як запобіжний захід, да? Превентивний такий, да? Щоб, не дай Боже, Порошенко не зміг чогось вчинити, щоб, не дай Боже, не відвіз чергову партію озброєння нашим військовим на фронт, да? Щоб не дав можливість допомогти там відбудувати дороги в тому місті, де його корпорація сьогодні сплачує податки і є рекордсменом. Тобто я ж був вражений, да, ну, не тільки оцими е, усміхненими обличчями, але й тим, скільки долучили нещодавно співробітників Ес Бе У і міліції для того, щоб з не шкодити один такий бікборд в Вінницькій області, да, де Порошенко зареєстрував свою корпорацію «Рошен», і, відповідно, завдяки величезним податкам, які він сплачує сьогодні в місцевий бюджет, вони мають можливість сьогодні ну, суттєво покращити там інфраструктуру, дороги відбудувати, все відремонтувати. Але саме оця інформація, яка містилась на цьому бікборді, що, виявляється, можна було б будувати дороги втричі дешевше, не наживатися на цьому білоруському так званому бітумі, як це робили керівники цього великого крадівництва, коли купували через прокладки, нагадаю, на, в Дубаї білоруський бітум і втричі завищували потім ціну, і таким чином наживалися по двісті доларів на кожній тонні цього бітуму, як, ну, засвідчили відповідні там міжнародні журналісти-розвідники. Так от, довели, що навіть оцим одним бікбордом вони бачили, так вразили свідомість керівників цього сьогодні Шапітолію, що вони дали команду знищити цей єдиний бікборд, який там стояв на якійсь там дорозі районного значення. Навіть це їх злякало. Бачите, як вони бояться правди, почути правду про своє велике там марнотратство і, ну, верніше, розкрадання в межах цього, в рамках цього великого крадівництва. Ну, а сьогодні ж відбулося це велике ліжко пересувництво, коли ті самі урядовці, які вже довели свою неспроможність впоратися з викликами, які ставить сьогодні російська агресія. В нас, нагадаю, на жаль, немає сьогодні мобілізації, відповідно, ані населення, ні промисловості. Ми втратили там сорок відсотків працездатного населення за роки панування цієї команди Шмигаля, але тепер його, бачите, призначили на посаду міністра. Він не міг раніше нормально контролювати як прем'єр-міністр діяльність цього найвідповідальнішого сьогодні міністерства. Але тепер його призначили керувати саме цією, цією ланкою, цією напрямком діяльності. Ну, а сама сама Юлія Свириденко в своїй доповіді якраз головними своїми завданнями, які вона вбачає в діяльності свого уряду, назвала те, за що вона там три чи чотири роки відповідала в уряді. Тобто дерегуляція, приватизація, вона це провалила, вона це не спромоглася цього здійснити, і тепер вона вбачає, що вона на більш високій посаді зможе це нормально зорганізувати роботу свого органу. Ну, я ж кажу, що головна там на сьогодні вимога до членів цієї, цього естрадно-циркового шапітолію – це якраз абсолютна підпорядкованість і лояльність, щоб ніхто в шаг вправо, шаг вліво, вліво не міг зробити. Ну і, на жаль, бачиш, навіть наші з тобою колеги, які начебто були такими притомними журналістами, як той самий Павло Казарін, сьогодні не знайшлося в нього кращого об'єкту для критики, <laughs> ніж Європейська Солідарність. Нагадаю, Європейська Солідарність – це двадцять п'ять депутатів, а фракція монобільшості двісті п'ятдесят депутатів. Ну, правда, проголосували сьогодні тільки двісті один, да, з членів цієї фракції, знову ж таки засвідчивши, що в них немає ніякої сьогодні вже діючої коаліції, їм доводиться такі ситуативні союзи укладати ширки, да, з найогіднішими представниками українського політикуму, з цієї партії О П З Ж, яка дала їм рекордну кількість голосів, да, під час цього голосування. Ну, але так чи інакше, <clears throat> на жаль, сьогодні всі оглядачі там, і коментатори, які вже встигли прокоментувати сьогоднішні події в Верховній Раді, написали, що це, ну, не дає ніяких підстав сподіватися, що ця команда може якимось чином дійсно покращити економічне становище. У нас дев'ять з половиною мільйонів громадян, які лишилися на теренах неокупованої України за, за межою бідності сьогодні, тобто третина населення практично, да, вони ж спромоглися з сорока двох мільйонів населення скоротити кількість населення до двадцяти восьми, тобто на третину скоротити кількість населення, а з цих двадцяти восьми рівно третина, дев'ять з половиною мільйонів, вони живуть за межею бідності, тобто людям не вистачає для того, щоб покрити свої елементарні потреби, да, просто в нормальній їжі.
Е, як то кажуть, от якщо ми будемо говорити, що змінилось, от навіть за рік, так, от візьмемо період липень двадцять четвертого року, відсу-, відчутна інфляція, потім оцей же ж з початку року запрацював податок, ми стали більше платити військового збору, так, п'ять відсотків податок, а не півтора, як був. Тобто, ну, це відчутно. Але мені дуже цікаво, у нас вже була одна Юля на посаді прем'єр-міністра України. Якщо нова Юля пересидить стару Юлю, от ви уявляєте, як боляче буде старій Юлі? Там таке ж его.
У мене багато цікавих спогадів, <laughs> пов'язаних з Юлією Володимирівною. Так, я кажу, є, є що вспомнить, от не, не все можна дітям розказати.
Угу.
Ну, одна претензія в мене до неї, що коли я прийшов до неї в кабінет в дві тисячі дев'ятому році, напередодні тоді президентських перегонів, де вона зустрілася з нашим двічі несудимим професором Януковичем, я кажу, так ми ж свого часу за, саме за вашої ініціативи, тобто якраз «Веселі яйця», вони були вигадані в неї в кабінеті в дві тисячі четвертому році, як зараз пам'ятаю, в вересні місяці. Тоді були величезні бігморди, ці бікборди Віктор Янукович, тому що принциповий, тому що послідовний, там, тому що конкретний. Ну і ми вигадали цей слоган «Веселі яйця», тому що в наших руках, да, тому що бронебойні, тому що там веселі яйця, а не якесь там Фаберже. Ну, але Тоді це дійсно було таким вибухом в інтернеті, перший такий прояв реальної політичної сатири. Навіть потім назвав мене цей Глеб Павловський блокбастер-фюрером помаранчевої революції за цей наш витвір, потім операція «Професор» від веселих яєць, блокбастер. І нагадаю, що саме тоді він надав таку високу оцінку і спитав, чому нічого не роблять проросійські сили. От сьогоднішні ці О П З Ж, партнери Зеленського по цій сьогоднішній вже такій ситуативній коаліції. І тоді дослухався до нього пан Медведчук, нагадаю, як потім згадувала Оксана Марченко, про яку сьогодні в мене знов-таки вийшов новий ролик на моєму YouTube-каналі про її сьогоднішні там фінансові результати і здобутки. Так от, як вона згадувала, тоді запросив Медведчук до своєї на дачу собі в Пущу Озерну з братів Шефірів і Зеленського, і вони тоді розпочали проект «Серпом по яйцях» з такою промовистою назвою в березні дві тисячі п'ятого року. І, зрештою, потім те, що вони за півроку накопичили на цьому сайті, ввійшло в перший сезон «Вечірнього кварталу», який знімався тоді в Жовтневому палаці під прапорами вже новоствореного Медведчуківського блоку «Не так», з тими самими головними тезами, меседжами, да, що на, на Майдані всі були за гроші, три сорта українців, що тільки з Росією ми можемо здобути безпеку і, і добробут, а НАТО гірше, ніж Гестапо, що Україна потрібна для Заходу тільки для як звалище для ядерних відходів, ну, що потім і було, між іншим, в серіалі «Слуга народу». Да, там же взагалі не було Росії як чинника небезпеки Україні, хоча на, на той час Росія вже окупувала сім відсотків нашої території. Так от, тоді ми саме спільними зусиллями, наші оці студенти, такий Любомир Левицький, сьогодні відомий український кінорежисер, продюсер, він якраз був тоді оцим <clears throat> персонажем, який одягав на себе разом з своїм колегою, студентом Києво-Могилянського, ну, не Києво-Могилянського, як інституту університету Карпенко-Карого. Ми зробили такі двохметрові величезні ляльки таких яєць, і вони перед виступом якраз Юлії Володимирівни, а потім до неї вже після одужання приєднався і Віктор Ющенко, вони розважали публіку під наші пісні, да, про те, що обрані президенти обміну і возврату не підлежать. Ну і таке ж прийшов тоді в, в кабінет тоді прем'єр-міністра Юлії, кажу, що ми ж тоді підняли всю Україну, ну так, так в хорошому сенсі, да, наспротив своїм сатиричним цим проектом, так а нічого ж не змінилося. Той самий двічі несудимий професор і лишається двічі несудимим професором. Давайте знов-таки ретранслювати все, воно ж майже нічого не втратило своєї актуальності. Ну, але сказали тоді, що ні, ви тут, знаєте, зараз така, ну, як зараз у них ширка в, <laughs> все ж нема нічого нового під сонцем, як писав колись Еклезіаст, да, «Ен кол хадаш тахат ашемеш». Тобто сьогодні в них знову ж таки з зеленого коаліція, тоді з О П З Ж, і тоді вони під килимом там обкручували Юлю Тимошенко своїми обіцянками ширки, що вони на двадцять років наперед оцю шахматку малювали там, що п'ять років один генеральний прокурор одного в однієї сили, п'ять років іншої, п'ять спікер однієї, потім п'ять років іншої. Ну, тобто, як той самий вже Андрій Портнов, між іншим, да? <laughs> Він же був головним тоді комунікатором, координатором цих, пере-, цих перемовин.
Дарма, пані Юлічку, так, коли вона ще була, як то кажуть, красивішою, молодшою і тоншою, ніж зараз.
Ну, ну так, так оце ж і моя претензія, вона полягає в тому, що тоді вона відмовилась від цього, і вони повністю спустили тоді на гальмах передвиборчу свою кампанію, тому що їх обдурив Портнов з Януковичем, тоді з Клюєвим, пообіцявши їм, що ми тут тишком-нишком все з вами поділимо, під килимом домовимось. Ну і сьогодні, бачите, в, в нової реінкарнації цієї партії регіонів, о, нагадаю, що хто, хто такі ті ж самі сьогоднішні керівники, там Єрмаки, Подоляки, Татарови, це ж <laughs> все не другий ешелон партії регіонів. Ну, сьогодні їх там Льовочкін висунув на перший, на перший, першому ешелоні вони перебувають, але ж сутність та сама. Ну і той самий Сергійко Льовочкін <laughs> смикає за мотузки, який смикав свого часу ще п'ятнадцять років тому.
І дивіться, і управи на цього Льовочкіна немає. Як сидів дядько, так і сидить. Все в нього добре, ніякого тюремного ув'язнення, щось ніяких санкцій. Добре себе почуває, як то кажуть, хороший пристосуванець.
Ну, ну, тому що завозили свого часу дуже коштовні подарунки, про які, між іншим, американські ж <laughs> всі відповідні органи знають ще з дев'ятнадцятого року, да, з перших цих звільнення цього Цемаха. Ну, суми ж, ну, чому вони свого часу і давали три дні лише на росіянам на окупацію? Ну.